Владік і...
Володя.
І сьогодні ми вам покажемо е, гру.
М, Китай і,
Е, ну,
ну, як ви бачите, тако, тут там.
от назва гри.
Ну, тут перше ми. Е,
Напевне, багато знайомі з тою грою. То найновіша версія.
ну, перше було багато, але вже той.
А хто не знає, ми все про ту гру розповімо. Е, дивіться, ну, Володя почав вже грати.
Ну, коротше, ось таке роблю.
Та гра схожа до гри е, попередньої.
Угу.
Е, там, де ми е, дівчиною бігали.
А тут, а,
Така сама, тільки трошки інша.
та, і тут а, бігає за нами хтось там.
О, о буква. Треба їх збирати. Ну, зараз ви все зрозумієте. Ми тут зараз пограємо, пограємо, а і далі розповімо,
М, Як то грати, що тут, та, і що тут улучшувати, які скейти є.
і що тут є. Так.
Головне тут не померти.
Угу.
Оце швидкий поїзд.
О, букву давай. Оця. Наша буква. Магніти. Так.
Коротше, треба втікати від того.
Мента.
Там він там можна сказати.
Жирного. Такого. З собакою.
Якої?
О, ото ментаработка, по-моєму.
Ой, я. Угу.
Так, розповідаємо. Е, е, почнемо звідки?
Ой, почекайте.
Наприклад,
Якщо натискаємо сюди, mission, це треба виповняти та місії.
місія. Місію.
І отут мені зараз треба знайти друга. Друга треба взяти сюди, натискати там, де троє, і сюди зайти.
Так, знайти друга е, можна тільки з інтернету. Е, так.
Ну так. Ну.
Е, далі.
А почекай, чекай, може включимо.
Зараз вийдемо.
А ні, у нас включений.
Ну, просто зараз треба п'ять тисяч заплатити за це.
І во.
Подивимося на оту.
Оце.
Куди ти вже? Куди ти? Е, о, ключики. Ключики це, е, можна сказати, як алмази. І грошики.
Ну так, і це нам додає життя, коли ми там помираємо, можна то включити і все, у нас життя додається.
Ще раз, коротше.
Ну так.
Е, от е, є такі літаючі досточки, кубики, які можна зловити, натиск...
Так.
потім після гри натискаєте, і там у вас дещо попадається, може попастися навіть таке во.
І
І отакі вот.
Може попастися. Е, укращувати можна всякі штучки.
Отут. Ось все.
Штучки можна укращувати. Ну, і що далі?
Тут є якась копілочка. Ну, я забувся, як то називається.
Свинька. Свинька. Е, обміновайте.
Ось сюди.
Можна купляти чоловічків.
Отут треба. Ось у вас саме найдорогіший, а от вона найдорогіша з тим.
От то, що попадається в тих коробочках, можна попасти ще літаючі тарілки. Їх треба е, назбирати п'ятсот. І можна ще гітари теж з них.
А отут п'ятдесят.
А ще можна міняти от костюми.
Угу. А тут треба у нас тільки три таких штуканці, там, де музика йде, а треба таких п'ятдесят.
Так.
Так, скейти.
Скейти літаючі. Теж можна купляти.
Отут
Є різних видів.
є даже той безплатні, але тут дуже їх мало. Та їх тут дуже мало.
Так, от такі ось скейти. Дивимося далі.
А. А. Ці пшикалки. Отут тут попадається.
Пшикав.
Тре, е, тут є один, ну так, е, є такий мішок, і тобі додають три ключика.
Як завдання.
Як думаєш, натискати нам, щоб отримати три ключика?
Та ай, не треба.
Да. Тут знизу треба такі во знайти.
Треба знайти в тих коробочках. Такі е, ті ось всякі штучки.
Угу. Алмазик, таку голову, штукенцію, то, що надягають.
Ну, зрозуміло, зрозуміло. Е, скейти, коробочка. Так, назад. Тут ми все показали.
У нас сімнадцять скейтів.
Що?
Тут можна зверху побачити.
І настройки. Все, можна.
І можна, напевно, ще на час грати.
Не розумію, що це поки що.
Маю натиснути.
Ну, але, та ну, погнали.
І той перший раз це я був грав, а тепер зараз Влад грає.
Ну, посмійтеся, як я погано граю.
А Владік, добре, збирай ті буквочки. Я тут деколи їх пропускаю, а Владік тут ні. Я тут можу довго про, то, продержатись. У мене вже рекорд є. Десь п'ять тисяч сім шість, там таке. Я вже забувся даже.
У нас за сто два е, тих, як можна сказати, копійочок. Буква Д.
Ди, я знайшов ціле слово.
Ти два і я два. О, п'ятсот гривень нам дали.
Копієчку.
А, копійочок. Ну, тільки нам тут не показують.
Так, бігімо, бігімо, от мента, от мента. Я убігаю. Хм. Непогано граю. А, тільки то сказав, зразу програв.
Ну, що зробиш?
Таке життя несправедливе.
Ну да.
Уху.
Цей магнітик при той, якщо ви за поїздом десь, а там є копійки, о, то він притягує. Давайте так.
А, хочу вам сказати, ніколи не робіть це вдома. Тому що, якщо будете писати на поїздах, так вам за вами теж буде гнатися такий е, здоровило, жирний мент, е, і ви так будете втікати.
Угу. О, коробочка попала.
І, і ловити коробочки.
М.
І літати на всяких штукенців і на джетпаки.
Ага, і треба коробочки з собою брати.
Так.
У нас тут десь є поїзди.
Напевне, ті, хто пишуть на всяких поїздів, теж так втікають.
Ну да. А хтось на домах пише, хтось на вікнах даже.
Коротше, хто нас дивиться, хто так пише, е, хочу вам сказати, ви прикольні.
Уху.
Ну, але не обіжайтесь, але хулігани.
О, вдарився.
Хм.
Щось планшет вже почав тормозити.
Та то і за те, що ми знімаємо.
А, ну, да. Ну, оцей кульок це дають копійочок. Мені двісті сімнадцять дали. Ну і о. Може пошукати друга би. Так, за п'ятсот гривень. М? Ну, за треба купити за п'ятсот, а так то нічого.
Ой.
Ну, щось у нас виключається. Зарядне. Але нічого.
Ну, давайте ще по два рази зіграємо.
У нас є один друг.
Тут треба, по-моєму, щось таке. Ну, то потім уже, не будемо зараз в тому розбиратися.
Трактора.
Давайте ще два рази зіграємо і.
Ну да. Зараз. Ні, два коти і я один. Ну, ти один раз і я.
Ну, я так і маю. Ну. І будемо прощатися. Зараз уже нічка. Спати хочеться, якщо чесно.
Як чесно, мені ні.
Бо ти захопився.
Ну так, у мене вже це вже четверте відео, можна сказати. Е, дивіться. Якщо вам прикольно, то скачуйте в плей маркету, або де ми там скажемо.
Ігри ті.
Ну так, Владик любить слово ті. Е, як воно? Ті, що стрибають високо.
Уже ненавижу. Мені важко. Ау. Мен доганяє зі своєю собакою. Жирний мент. А. Не зачухався.
У нас є котик білий. Його називають білий.
Зараз я дограю і будемо закінчувати.
Ну,
О, ви бачили, там їздив поїзд без е, руля.
А, ну да.
І всього того. Це мене тривожить. А.
Она.
Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Is gay.